Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами про книжки. Яка ж шана книжкам? До уроку ми готові. Про природу знаємо все. Про дерева, квіти, трави ми дізнаємось іще. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 103-107 та друкованим зошитом сторінка 58-60. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Правильно, діти, це книжка. У світі є безліч книжок і постійно друкують деталі нові. Чому так багато книг потрібно людям? Книги по-різному служать людям. Одні книги, за якими ви навчаєтеся, це підручники. Книги, які допомагають знайти відповідь на запитання як, чому, звідки, коли, це енциклопедії, словники, довідники. Книги, які ви читаєте на дозвіллі, це художні книжки. За світлинами впізнайте книжку та за обкладинками дослідіть, про що ці книги. Крісло автора. Скажіть, які ж книжки ви полюбляєте читати? Давайте прочитаємо вірш. Світло об'являється, як відкриєш книжку. Де ж воно дівається, як закриєш книжку? Не впадай в зажурості, мій малий читачу, я те світло мудрості в твоїм серці бачу. Скажіть, дітки, що спільного і відмінного у звичайної та електронної книг? Давайте спочатку поговоримо про відмінне. Звичайна книга, вона паперова, має обкладинку, сталий шрифт, розходи на папір, дешевий ремонт і реалізується більше. А електронна книга містить велику кількість книг. Можна змінювати шрифт, можна слухати, економить папір, дуже дорогий ремонт і реалізується менше. А що в цих книжках спільного?
А спільного, діти, що вони мають назву, мають автора, зміст, бувають платні, бувають безкоштовні, а також вони мають ілюстрації. Давайте роздивимося, яке письмо було в давнині. Люди для того, щоб поділитися інформацією, писали на будь-яких речах. Ну, наприклад, на вологій глині. Бачите, які візерунки малювали? Також на стінах печер. Письмо на корі дерев навіть було. Давайте трошки відпочинемо і продовжимо далі. Ну що ж, дітки, продовжимо дізнаватися, де наші предки писали. Отже, ще вони писали на шкурах тварин. Також було письмо на папірусі. Письмо на бамбукових дощечках. Перегляньте відео, з чого виготовляють папір.
Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, із чого людина виготовляє папір. Папір виробляють на паперовій фабриці. З лісу до фабрики привозять соснові та ялинові колоди. Спеціальні машини здирають з них кору, подрібнюють на друзки. Потім друзки варять у спеціальній рідині.
З розвареної деревини на паперових машинах виготовляють папір, намотують його у величезні рулони. Рулони відправляють на книжкові фабрики. Тут їх ріжуть на аркуші і виготовляють з них книжки та зошити. Дерево, деревина, папір, зошит. А чи знаєте ви, що папір винайшли у Китаї? Китайці робили його з розмочених рослинних волокон. Для виробництва однієї тони паперу потрібно 17 дерев. А щоб виростити доросле дерево, потрібно не менше 60 років. А з однієї тони паперу можна виготовити близько 30 тисяч звичайних учнівських зошитів. А ще з дерева виготовляють меблі, посуд та іграшки. Діти, ви вже знаєте, що природа багата і різноманітна. Вона щедро ділиться з людиною своїми дарами. Людина отримує від природи різні рослини, рибу, птахів, звірів, сировину для виготовлення матеріалів та предметів. На що повинні звертати увагу люди, добуваючи в природі різні матеріали? Так, ви правильно відповідаєте. Добувати їх не більше, ніж потрібно, витрачати економно, саджати нові дерева, відновлювати землі на місці кар'єру, використовувати вторинну переробку сировини. Ось і все, ми добре попрацювали. Бувайте, друзі!
Отже, дітки, папір винайшли в Китаї. Китайці робили його з розмочених рослинних волокон. У Європу папір потрапив між 1000 і 1100 роками. Виявилося, що його можна робити з дерева, ганчірок і навіть зі старого паперу, тобто макулатури. Так з'ясувалося, що папір можна було використовувати двічі. Для виготовлення однієї тонни паперу потрібно зрубати 17 дерев, а з однієї тонни паперу можна виготовити близько 30 тисяч звичайних учнівських зошитів. Щоб врятувати одне дерево від вирубки, потрібно зібрати 80 кг макулатури. Як ви думаєте, де можна зібрати макулатуру? Правильно, перш за все вдома можна взяти якийсь ящичок і збирати туди макулатуру. Також можна в класі збирати.
Запам'ятайте правила користування книжками. Мийте руки перед тим, як читати книгу. Не згинай у книзі сторінки. Не виривай сторінки. Бережи книгу від вогню і вологості. Розірвану книгу підклей. Виготов закладку. Не слинь пальці, перегортаючи сторінки. Та не роби на сторінках книг позначок ручкою. Отже, дітки, хто з книгою дружить, той ніколи не тужить. Книжка – то маленьке віконце, через яке весь світ видно. Попрацюйте, будь ласка, в друкованому зошиті. Виконайте завдання на сторінці 58-60. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашій роботі на уроці. До побачення!